Вітаю! Зараз я проведу тебе в м'яке та глибоке розслаблення. Вибери собі зручну локацію. Можеш сісти або навіть лягти, щоб тобі було зручно. Закрий свої чудові очі, зроби повільний глибокий вдих і такий же повільний глибокий видих. Вдих – це наповнення, видих – розслаблення. Відчуй, як із кожним видихом твоє тіло трошки більше розслаблюється. Розслаблюється голова, щелепа, щоки. Розслаблення м'яко і плавно спускається по твоїй грудній клітині, по твоїй спині. Плечі і руки розслабляються і опускаються вниз. Продовжуй дихати та відчуй такий стан, нібито ти хочеш трошечки поспати. Відчуй, як з кожним видихом твоє тіло трошки більше розслаблюється. Розслаблення спускається нижче, розслабляє твій живіт, сідниці, стегна. Твої руки та ноги стають важкими і теплими. Спостерігай за своїми почуттями, за своїми думками. Все, що тебе бентежить, з кожним твоїм видихом виходить із тіла і розчиняється ззовні. Продовжуй дихати і уяви собі озеро, велике і гладке. Подивись на себе, в чому ти вдягнений, як почуваєшся. Ти стоїш біля цього озера або лежиш. Чи подобається тобі те, що відбувається навколо? Можливо, там є якісь дерева, птахи. Яка погода на цьому озері? Тобі комфортно? Якщо в цих образах щось не подобається, ти можеш це змінити, тому що ти хазяїн цього образу.
А тепер уяви, що твоя тривога – це легка хвиля, яка йде по озеру. Вона прийшла і вона піде. Спостерігай, як ця хвиля підкатує до берега і розчиняється. Вона не має над тобою влади. Ти не твоя тривога. Ти – це той, хто її спостерігає. Зроби ще один глибокий вдих. І з видихом відчуй, як твоє тіло стає легким і прозорим. З кожним подихом ти відчуваєш більше спокою. Ти в безпеці. Ти в тому місці, де тобі подобається. Зараз нічого не потрібно вирішувати. Нічого не потрібно контролювати. Просто дихай. Просто будь тут. Відчуй, як змінились твої почуття. Можливо, з'явились нові почуття в тілі. Або голова стала більш розслабленою. Дай собі ще можливість побути в цьому образі. Спокійно подихай. І коли буде достатньо, можеш потрошку повертатися у тут і тепер. Роби повільний глибокий вдих та повільний глибокий видих. Можеш трошки поворухшити пальцями, потягнутися, зжати, розжати кулачки або потерти руки. Пам'ятай, тривога – це лише сигнал, а ти більший за неї. Дякую за довіру.